Наближається кінець дві тисячі двадцять другого року. Року, який змінив життя мільйонам українців. Року, який примусив переглянути пріоритети та цінності в житті і докорінно змінив світобачення. Року, який показав, що кожен з нас може бути корисним на різних фронтах. Настає кінець року, який показав, що Україна, українське було, є і буде завжди. А ми, українці, безсмертна нація. Всім привіт! Мене звати Герасимюк Юрій і ви на моєму YouTube каналі. На каналі, де я буду створювати якісний україномовний контент на різні цікаві теми і ділитися ним з вами. Я більш ніж десять років цікавлюся науковою психологією, філософією успіху, бізнесом, мотивацією і різними цікавими темами, які заставляють думати, творити і досягати. Я з радістю поділюся всіма тими знаннями, думками, досвідом, які в мене є. І якщо б хоча б маленькій частині моїх глядачів я зможу бути корисним, це для мене буде неймовірний успіх. Отож, поїхали! Сьогодні у моєму відео, у моєму першому відео на YouTube каналі я б хотів поговорити про початок змін. Чи бувало у вас таке відчуття, що ви проживаєте наче не своє життя, що щось іде не за планом, що наче хочеться якихось змін, але ну, не знаєш, з чого почати. У мене таке відчуття було, ну не можу сказати, дуже давно, коли я ще був у гуртожитку, це років десять тому, коли ось просто відчувалося, що щось потрібно змінювати, але куди рухатись, що змінювати, ясності ніякої не було. Ці всі відчуття тому, що більшість з нас не пише цілі, не розплановує свої дні і живемо за тим сценарієм, яке підкидає нам життя, за тими подіями, за тими ситуаціями і сприймаємо це, як це так повинно бути. Але це так не повинно бути. Точно хтось скаже, що дві тисячі двадцять другий та й взагалі останні три роки показали, що всім тим, хто планує і ставить цілі, ці роки показали великий ф***. Та я з цим категорично не погоджуюсь. Я вважаю, що якщо ми живі і дихаємо, ми повинні максимально бути ефективними і витискати з себе всі соки, бути корисними для себе, для оточуючих, особливо в такі тяжкі часи, як зараз. Якщо план не спрацював, його потрібно просто скоригувати і адаптувати під ситуацію, зупинитися, видихнути і рухатись далі. Отож, з чого почати? Ні, не з постановки цілей, не з написання плану, а найперше, що потрібно, це максимально очистити простір навколо себе. Все, що нас оточує, це енергія. Всі речі, які навколо себе ви бачите, це все енергія, яка заряджена позитивною чи негативною енергетикою. І ці всі речі навколо нас, вони мають на нас вплив. Тому часто свідомо чи підсвідомо ми відчуваємо такий стан апатії, що нічого не хочеться робити взагалі, або навпаки заряджені. І аналогічно і цифрова інформація. Це всі ці гаджети, телефони, комп'ютери. А оця вся інформація, яка є в цих гаджетах, вона також має на нас вплив.
Тому найперше, що потрібно, це прибратися. Навести порядок і лад навколо себе і запустити нову енергію. Точніше, не запустити нову енергію, а викинути сміття, яке забирає від вас енергію. Існують книги, цілі майстер-класи, як правильно прибирати, організовувати простір навколо себе. Це велика і обширна тема, але зараз я б хотів коротко поділитися своїм досвідом. Озирніться навкруги. Подивіться, що вас оточує, хто вас оточує, на якому відрізку ви життя, що буде через рік, три, п'ять, якщо нічого не буде змінюватись у вашому житті. Чи приносите ви користь? Задавайте собі питання в такому дусі. Зараз це потрібно не для постановки цілей чи написання планів. Це потрібно для того, щоб дати мозку імпульс, що ви шукаєте інформацію, інформацію для змін. Проаналізуйте ваш останній тиждень, де найбільше ви проводите часу, з ким ви проводите час. Це дуже важливо. Розділіть ваше життя на категорії і починайте прибирати. Як зробив це я? Я розділив свій простір на робочий і на особистий. Особистий мається на увазі те, що мене оточує вдома, або коли я не працюю. А робочий – це те, що мене оточує на роботі або в офісі, ну тобто коли я зайнятий справами. З книги про прибирання я дізнався цікавий кейс. Якщо вам важко викинути якусь річ, то просто візьміть її і запитайте себе, чи дійсно я її люблю. Як часто я її використовую, чи вона мені реально пригодиться в майбутньому. Задавайте питання щиро, і ви одразу а, відчуєте таку внутрішню відповідь і зрозумієте, викидати її, ну, чи віддавати, або ж залишити собі. В більшості випадків, якщо ви тверезо це все оціните, то в більшості випадків більшість речей ви будете віддавати чи викидати. Отож, спочатку я викинув очевидне сміття. Тобто всі ті речі, які сто відсотків вони мені не потрібні, я їх не буду використовувати взагалі, вони не несуть, не несуть жодної цінності. Потім я почав переглядати мої різні тумбочки, шухляди, і звідти назбиралося куча різних, я взагалі був в шоці, куча різних дисків, коробочок, різних, чесно кажучи, непотрібних, м'яко кажучи, подарунків. І я те все зібрав в пакети. Частину я викинув, а частину закинув в сторіс, що я ось віддаю такі-такі речі, кому потрібно. І зібралося, чесно кажучи, я не пам'ятаю, десь було точно два пакети різного, різних таких штук, які просто оточували мене, я їх ніколи не юзав. І ці всі пакети в мене забрали. Ті люди, які, яким воно потрібно. Ну, або як мінімум вони думали, що то їм потрібно. Далі я взявся організовувати свій цифровий простір. Я відкрив свій комп'ютер і повидаляв всі непотрібні файли, всі непотрібні документи, програми, старі фільми, різні фотографії, відео. Ось все те, що я не використовую, все те, що не несе ніякої цінності. Цього всього потрібно позбуватися. Насправді це дуже велика тема, як правильно очистити і організувати цей простір. Але я думаю, це потрібно буде записати, і я обов'язково запишу ціле а, окреме відео, як це зробити. Тому що воно дійсно ефективно і дійсно цікаве. Плавно з робочого простору я перейшов на особисті речі.
І найперше, з чого я почав, це з телефону. Я взяв телефон і почав видаляти знову все непотрібне з телефону. Фотографії, відео. Потрібно спочатку зробити таку ревізію телефону і, відповідно цього, вже все видаляти. Повідомлення, номери, програми, які ви не використовуєте. Після того, як ви все повидаляєте непотрібне з телефону, зрозуміло, що головне не переборщити. Ви одразу відчуєте якийсь магічний прилив енергії. Соцмережі – це моє любиме. Я відкрив всі додатки, якими я користуюся: Telegram, Viber, WhatsApp, також соцмережі, такі як Instagram, Facebook, ну, тобто взагалі, де і звідки ми отримуємо будь-яку інформацію. І почав по черзі. Спочатку відписуватись від усіх пабліків. Я залишив один чи два пабліки для новин. Також повідписувався від всіх блогерів, які мені не цікаві. Я не кажу, що блогерство це погане, просто є блогери, інтереси яких не співпадають з моїми інтересами. Від таких людей треба обов'язково відписуватись. Просто уявіть, як ви відкриваєте стрічку і прогортуєте її в інстаграмі чи читаєте пабліки, і там тонни інформації. Тонни інформації, яка, знову ж таки, бере на себе вашу увагу і вашу енергію. Тому а, після того, як ви позбудетесь максимально джерел, які забирають вашу енергію, тобто а, джерел, які засмічують ваше життя, ви одразу відчуєте неймовірний прилив енергії. Шафа. Наш гардероб, він забирає неймовірну кількість енергії. І найперше, чому він це робить, це тому, що ми витрачаємо неймовірну кількість енергії на вибір. Тобто ми сумніваємось, що сьогодні одягнути. І тому, якщо ви бачите, що в вашому гардеробі є якісь речі, в яких ви хоча б на секунду сумніваєтесь, що ви колись їх будете одягати, чи колись будете їх використовувати, то одразу позбувайтеся їх. Це не означає, що хороший добротний одяг чи хороші добротні речі потрібно викидати. Ви можете це все зібрати і віддати тим людям, які дійсно потребують. Знову ж таки, після ревізії гардеробу це був шок. Реально зібрали, ми з дружиною це робили, зібрали два чи три великі пакети різного одягу і просто віддали. Особисто я жив на квартирі, де у нас не було гаража чи інших підсобних приміщень. І ми з дружиною зробили також ревізію всіх шухляд, полиць, тумб, і ми знову зібрали кілька пакетів непотрібних речей, які просто забирали наш простір і енергію. Важливим також моментом є і ваше оточення. Можливо, це і не етично говорити, але, чесно кажучи, багато людей, які нас оточують, вони можуть бути з таким паразитуючим ефектом, тобто просто забирати вашу енергію. І якщо ви відчуваєте, що людина сильно від вас забирає енергію, просто обмежте з нею спілкування. І з часом ви побачите, що нові люди почнуть з'являтися у вашому житті. Після великого прибирання я одразу відчув результати. І ці результати були в тому, що я отримав величезну кількість нової енергії. У мене почали з'являтися нові ідеї, нові думки, я почав ставити нові і великі цілі, з'явилися нові люди у моєму житті. Я почав приймати нові рішення. І зараз я розумію, що ті рішення, які я прийняв тоді, Вони докорінно змінили моє життя і були надважливими. Тому я на сто відсотків впевнений і рекомендую почати великі зміни з великого прибирання. Один з принципів Всесвіту – це те, що він не має пустоти. Все навколо нас заповнене чимось. І коли ви позбуваєтесь мотлоху, позбуваєтесь сміття, ви звільняєте простір для чогось нового, для нової енергії, сили, думки, для нового старту. Старту чогось великого. З вами був Герасим'юк Юрій, і це моє перше відео на моєму україномовному YouTube каналі. Якщо ж ви взяли якусь користь з цієї інформації, то я вас попрошу поставити лайк і підписатися на канал. Я буду щиро вдячний вам за вашу підтримку, за підтримку українського контенту. І обов'язково ще побачимось.